Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. 19 атак Ерефії відбили сили оборони на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. 11 бойових зіткнень відбулося поблизу Полтавки та Малинівки, ще 8 біля Плавнів, Степового та в напрямку Степногірська і Новоандріївки. 77-річна жінка поранена внаслідок двох ударів фабами по Гуляйполю за добу. Окупанти нанесли 510 ударів по 16 населених пунктах. В Комишувасі нанесли один ракетний удар. Реактивною системою залпового вогню росіяни накрили Малу Токмачку та Степове. На щастя, люди не постраждали. На 338 мільйонів гривень збільшились доходи бюджету Запоріжжя, зокрема за рахунок держсубвенцій. Сьогодні депутати перерозподілили кошти на сферу освіти: 68 мільйонів на доплати педагогам, 95 на безкоштовне харчування для школярів та майже 100 мільйонів на укриття в самих школах. Також з бюджету спрямували понад 91 мільйон на ліквідацію наслідків обстрілів, ще 10 на допомогу мешканцям постраждалих будинків. Вчора ввечері у Шевченківському районі палала автівка у БМВ, зайнявся моторний відсік. Рятувальники вогонь швидко приборкали, ніхто не постраждав. Причина загоряння встановлюється. Не музей, а Зомбіленд. В окупованому Мелітополі працює цілий мультимедійний парк «Росія – моя родина». Там українським дітям промивають мізки пропагандою РФ. Адміністрації шкіл отримали наказ забезпечити 100% явку старшокласників. Відмова неможлива. Батькам погрожують, що дітям не виставлять оцінки з історії та літератури та не видадуть атестати. В одному з пологових будинків Запоріжжя встановили гібридну систему енергозабезпечення потужністю 225 кВт від канадських партнерів. Сучасне обладнання дозволить закладу повноцінно працювати навіть під час відключення електрики протягом 8 годин. Партизани АТЕШ передали силам оборони координати машини зв'язку окупантів на Запоріжжі. Цей металобрухт рашисти використовували як пересувний командний пункт. Захисники знищили авто, чим порушили координацію між підрозділами росіян. А бійці 44-ї артбригади знайшли та розтрощили гаубицю загарбників. Файно розлетілась МСТА-Б та склад БК недобитків. Виконком Запорізької міськради ухвалив рішення, яке спростило перерахунок комунальних послуг запоріжцям, які не перебувають у місті більше 30 днів. Тобто вони можуть платити менше за водопостачання та водовідведення. Це стосується квартир, де відсутні лічильники. В селі Гурського загинули троє людей через витік газу. На дачі у Широківській громаді стався вибух. Родина Піскун, батько, бабуся, 9-річна Мирослава та собака Торік загинули. Мама з 5-місячною дитиною у день трагедії залишилася вдома.
Три комплекси БПЛА-перехоплювачів на понад 5 мільйонів гривень отримали підрозділи, які боронять Запорізький край. Це дрони-ракети, які допоможуть протистояти російським атакам на критичні об'єкти та житлові забудови. Дрони придбали коштом Оборонного фонду Запорізької області. Запоріжці здобули 7 медалей на всеукраїнському турнірі з теквондо. Вихованці міської ДЮСШ «Майстер Січ» вибороли 3 золоті, 2 срібні та 2 бронзові медалі. А запоріжанка Крістіна Працевита здобула перемогу на Кубку світу з бодібілдингу. Дівчина виборола першість у категорії фітнес-бікіні, де змагалися понад 50 спортсменок. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.